Отже, нарешті довгоочікувана відпустка. І я вирушаю у подорож до Тасманії на цілих 10 діб. А це не означає, <laughs> звичайно, що я в самій Тасманії буду всі 10 діб. So, перші 3 доби ми їдемо до Мельбурна, потім паром, 5 діб в Тасманії і потім на зворотню дорогу від Мельбурна до Сіднею ще 2 доби. Отже, який план на сьогодні? Зараз я їду в Новру. Це таке містечко невелике на північ від Сіднею, приблизно 150 кілометрів. А в цьому містечку я купляв цей мотоцикл, і мені треба туди приїхати, щоб поміняти екран. Бо щось цей екран глючить, що капець. Тобто екран сам показує все, що треба, але тачскрін в ньому не працює. Як результат, Android Auto я на ньому не можу використовувати, бо там треба щось нажимати на екрані, а такої можливості немає. Так, звичайно, цей екран інколи вмикається, інколи працює, дуже рідко. І коли він це робить, він реєструє рандомні натиснення на екран в різних точках і сам по собі виходить, переключає режими, вимикає, вмикає АБС, ну, тобто робить якусь таку дурню, що дуже небезпечно. Так, що ми зараз робимо? Ми зараз, а що я сюди? О, щось поїхав, але трохи не в ту сторону, в яку мені треба. Ну, добре. Зараз перестроїмо і поїдемо у правильному напрямку.
Отже, план: я їду Новру, там мені це роблять. Потім Андрій приїжджає в Новру, ми там з ним зустрічаємось і їдемо далі в напрямку Сніжних гір. Ось такий план на сьогодні. Де ми будемо ночувати, ми ще не знаємо, не вирішили. Скоріш за все, або в містечку Кума, або Джиндабайн. Отже, ми розбиваємо наш шлях від Сіднею до Мельбурна на 3 дні, щоб не поспішати і доїхати другорядними дорогами. Сьогодні ми доїдемо до містечка Кума, що знаходиться перед Сніжними горами. До завтра нам потрібно перетнути ці сніжні гори та доїхати до південного узбережжя. Ну і на третій день узбережжям до Мельбурна перепочити і на паром. Скинув лічильник, одометр і подивимось, наскільки повного баку вистачить. Має вистачити достатньо. До Новри 170 кілометрів. З рахуванням усіляких об'їздів, таке інше. Ну, має бути майже 300 кілометрів range на цьому мотоциклі. Тут 18,5 літрів бак. Середній розхід по трасі 5,5. Тобто 300-320 кілометрів. Як бачите, вночі була дуже сильна злива. Все дуже-дуже мокре, все небо затягнуте. І по прогнозам, на жаль, весь тиждень, що ми будемо їздити, будуть дощі. Зазвичай довгостроковим прогнозам таким не можна довіряти, але короткострокові на наступні 2-3 дні все буде в дощах. Тобто дорога до Мельбурна 3 дні буде жалюгідною, мокрою та не дуже приємною. Але що робити? Вже не можна відкладати цю поїздку, вже третій раз відкладаю. Ну, відкладали 2 рази. Один раз навіть вже квитки на паром купили. Все було готове, але за 3 тижні стався, за 3 тижні десь до виїзду до парому стався ковід.
Закрили все, що можна закрити, обмежили все, що можна було обмежити в цій Австралії. Не можна було навіть в сусідній район піти поїхати. Було заборонено. Тим паче переїзд в інший штат. Це було дуже no-no-no. От собака. Починається дощ. Треба десь зупинятися, надягати дощовик. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. От халепа. От чорт. Ай-яй-яй. А, скоріше. Опа. О. Так, є. Ух. Опа. Ой, який ти важкий.
Їдемо, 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 а дощик ще не вщухає, тільки все більше і більше. Вже майже годину їдемо. Такий місточок. Годину їдемо, але проїхали лише 35 кілометрів. Бо їдемо по місту, багато світлофорів, тягнучки. 7:30, п'ятниця. П'ятниця перед подовженими вихідними. Подовжені, бо в понеділок в нас день праці і вихідний. Отож, багато людей вже кудись їдуть з самого ранку, якісь кемпінги, якісь на дачі куди-небудь з міста тікають. Ось і сонечко виглянуло. Хе-хей. Так значно краще їхати. Значно веселіше. Це вперед дорога буде на Волонгонг, а ми ходимо праворуч через об'їзну. Отак то сонце, то дощ, то знов сонце, то знов дощ. Такими полосами все йде. Так, тут 80. Трохи збавимо. От і знову дощ. Тільки що зупинявся, подивився меседжі. Андрюха буде виїжджати о 9:30. І буде в Новрі о 12, 12:30.
Тобто я його продовжимо нашу, точніше почнемо нашу сумісну подорож через 3 години. Зараз 8:54. Мені ще 30 кілометрів їхати. Потім години дві в сервісі, поки вони розберуть весь цей фейрінг на мотоциклі, познімають всі ці пластикові щитки, замінять екран. Ну, екран заміняти, це, думаю, щоб там 4 бовти відкрутити, роз'єднати всі коннектори, під'єднати все заново і зібрати це може менше, ніж година буде. А я, мабуть, попрошу їх зняти це кріплення для GPS. Якщо воно буде екран робочий, то мені вже GPS потрібен не буде потрібен. Я його кину в сумку і буду в сумці возити. Так, що ще? Ось така, як бачите, погода. Дуже погана, дощ, злива, трохи сонечка, потім знов з новою силою злива. І це все буде ще погіршуватися, погіршуватися. Після обіду буде ще більше, ще інтенсивніша злива. Адже їдемо, вже заплановано. Змінити нічого не можна вже, відміняти сенсу немає жодного поїздку цю. Сподіваюсь, що в Тасманії все ж таки буде погода трохи краще. Принаймні, може дощей не буде. Буде пасмурно, не дуже тепло. Тобто середня температура в день буде 15-17 градусів. Вночі 0 або може трохи менше нуля, в залежності, де ми будемо ночувати. Якщо десь в гірській місцевості, то там, так, я думаю, що може і менше нуля буде вночі. Так.
Отож така погода. Бридка і гидка. Але що поробиш? О, попереду прям туча сіла, і нічого не видно. Ох, вжарив дощ. Отже, дисплей замінили за 2 години і зараз їду в Макдональдс, зустрічаю Андрія, і ми думаємо, вирішуємо, куди далі ми їдемо. Щось тут всі повертають, повертають. Ох, як задуває. Да, прямо ми зараз в дощ в'їдемо. Такий підйомчик нагору. Дорога на Брейдвуд виявилася в доволі гарному стані, хоча на узбіччях побачили декілька підозрілих згорівших автівок. Нарешті перестав йти дощ і вийшло сонце, але це ненадовго. Згодом трохи застрягли в трафіку за тягачем з габаритним вантажем. Ніяк не вдається його обігнати. Дорога однополосна та дуже хвиляста. Безпечної ділянки для обгону довго не вдавалось знайти. Але згодом на одному з поворотів тягач пригальмував і пропустив трафік, який він зібрав за собою.
Незважаючи на погану погоду, насолоджуємося хвилястою дорогою та краєвидами навкруги. Їдемо ще декілька десятків кілометрів та заїжджаємо в місто Брейдвуд. Треба трохи перепочити і випити ще одне горнятко кави. Запаркувалися і одразу знайшли поряд кав'ярню з гарними смаколиками.
Що ти знімаєш?
Ну розкажи нам, Андрій, які в тебе проблеми?
Я хоч дівчини бретельки поправляти отакі.
П'ємо каву.
З пирожками.
Да.
Дивись.
За один укус. Давай. А на вулиці дощ. Отак от. На зворотньому шляху до парковки на центральній вулиці міста помітили українські прапори на одній з історичних будівель.
Це якийсь банк чи що це таке?
Дуже приємно бачити і відчувати підтримку звичайних австралійців і солідарність їх з Україною в боротьбі з кацапським лайном.
А, був колись банк, а зараз не зрозуміло що.
Не гаючи часу, ми рушаємо далі, в кінцеву точку на сьогодні, в Куму. Через деякий час дощ припускає з новою силою. Наступний відрізок буде ґрунтова дорога на протязі 140 кілометрів. Спочатку є трохи асфальту, але й згодом він зникає. А ось і ґрунтовка. Хоч ця дорога і виглядає просілковою і трохи занедбаною зараз, але це була важлива транспортна артерія в позаминулому сторіччі. Її проколали в 1860 році, щоб з'єднати місто Брейдвуд та Куму. В ті часи біля Куми знайшли поклади золота і багато людей рушили в цьому напрямку. Саме тоді і була пробита ця дорога. Згодом золота лихоманка скінчилась, а потім проклали і більш зручну та швидкісну дорогу Монара Хайвей, яка йде по долині. І з тих пір ця дорога потроху занепадає. На жаль, зараз через дощі дорога перетворилась в суцільну слизьку багнюку, і з вітерцем тут не проїхати, тож ми їдемо повільно і обережно. Середня швидкість не перевищує 40 км на годину. І цей відрізок дороги, який ми планували здолати за 2 години, вдається нам тільки за 3,5. Нарешті виїжджаємо на асфальт. До Куми залишилось зовсім небагато. Он вона, маячить вдалечині.
О, отже, приїхали. Сьогодні які. Сьогодні залишимося на ніч в цьому готельчику. Ось такий бюджетний <laughs> готель. Дуже не хотілося залишатися в палаці, бо цілий день злива, холодно, мокро. І як подумати, що ще зараз намета ставити, щось готувати. Краще в тепленьке ліжечко зануритися, а перед цим краще стейк з'їсти. Отже, на сьогодні це все. Завтра будемо продовжувати нашу подорож. Зараз розберемо валізи і спати. Їсти, а потім спати. Отак. До завтра.